Тепла стеля, стіни і підлога. В Україні створили фактично невидиму систему обігріву. В останньому сюжеті з циклу про енергозбереження говоримо про винахід столичних вчених. Вони розробили надтехнологічну металеву стрічку, і з неї виходять обігрівачі тонші за людську волосину. З експериментального виробництва повернулася Олександра Мітіна.
Це технологічна дільниця відділу кристалізації Інституту металофізики.
Одноповерхова прибудова у дворі інституту. Усередині зібрана науковцями установка. Тут роблять сировину для майбутніх обігрівачів.
По суті, це мікрометалургія. Але не буде ні диму.
На наших очах метал у колбі червоніє. Олександр просить відійти.
Якщо ви глянете, сам метал вже розплавлений, він схожий на воду. Наразі ми вже можемо лити.
Нормально. Отлично. Трошки скинь.
Бронзовий диск крутиться з шаленою швидкістю. Метал застигає в повітрі зі швидкістю в мільйон градусів за секунду.
Хорошо.
Лише дві хвилини і на підлозі кілометр металевої стрічки.
Все.
Вона тонша за лезо і людську волосину.
Чим тоньша стрічка, тим більший в неї опір. Спробуйте пальцями стрічку. У цієї стрічки товщина десь двадцять п'ять двадцять сім мікрометрів.
Схоже на новорічне щось, знаєте, так?
Приш... На дощик.
Собівартість кілограма такого дощику – п'ять тисяч гривень. Схожий виробляють лише в чотирьох країнах світу. В українців свій унікальний рецепт. У сплаві змішані залізо, хром, нікель, кобальт, бор та кремній. Пропорції вчені підбирали роками.
В природі такого металу, саме металу, немає. По нульовому радіусу можна зігнути під будь-яким кутом.
Якщо стрічку сильно нагріти, метал одразу ж стає крихким і руйнується. Обігрівач із такою начинкою ніколи не стане причиною пожежі.
Не потрібно ніяких додаткових засобів безпеки для побутового чи промислового використання.
Це приміщення науковці називають головним доказом того, що їхня система обігріву працює. Гігантська актова зала інституту, до стелі десять метрів, загальна площа майже шістсот квадратів. Взимку, кажуть, тут було не більше семи градусів тепла, адже центрального опалення у цій площі немає. Тому вчені встановили між сидіннями власні панелі. Ось як це виглядає. Тепер, кажуть, тут настільки тепло, що люди знімають верхній одяг, а на захист наукових робіт тепер ідуть з радістю. Квадрати на кріслах прозорі, будова надтонкого обігрівача очевидна.
У нас є аморфна стрічка, алюмінієвий екран. З двох боків воно заізольовано від враження струмом. Це довгохвильові нагрівачі з низькою температурою і відчуття лагідного сонечка.
Експериментальні обігрівачі науковці збирають самотужки. Надтехнологічну плівку клеють на двосторонній скотч.
Сюди.
І ламінують. Процес тривалий, бо виробництва як такого немає. Учені сподіваються, їхньою технологією зацікавляться інвестори, і виробництво обігрівачів можна буде автоматизувати. Панелі виходять настільки тонкими, що їх можна ховати під шпалери, у стелю та під підлогу без додаткових витрат. Олександра Міціна, Дмитро Сапронов, Т С Н, один плюс один.